Щоб день хороший розпочати, треба друзів привітати. Треба разом привітатись. Добрий день! Дружно і радісно сказати. Добрий день! Вліво, вправо поверніться, одне одному всміхніться. Добрий день! Вітаємо вас в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Малята, мені щойно зателефонувала мама Степанка. Вона дуже засмучена, тому що її хлопчик захворів. У нього нежить, температура, болить горло, сильний кашель. Він дуже страждає, але відмовляється приймати ліки. Як ви гадаєте, можливо, ми якось можемо допомогти Степанку? Пригадайте, що робить лікар, коли ви хворієте? А я знаю, як потрібно допомогти хворому Степанку. Бажаєте дізнатися, що я маю на увазі? Тож відгадайте загадку. У пучечках невеличких на кущі живуть сестрички, з гіллячок звисають, вогником палають. Що це за красуня дивна? То в гаю стоїть? Правильно, калина. Дітки, скажіть, калина – це кущ чи дерево? Так, калина – це кущ. Як називається гілочка з ягодами калини? Гілочка з ягодами калини називається кетяг. А скільки ягідок на кетязі калини? На кетязі калини багато ягідок. Якого вони кольору? Ягоди калини червоного кольору. Я пропоную вам описати нашу калину, тобто відповісти на питання: калина яка? Калина червоненька, блискуча, маленька. А далі спробуйте описати її самі. Які на смак ягідки? На смак ягідки терпкі та гіркуваті. А ще калина дуже корисна, вона допомагає від багатьох хвороб. На що схоже листя калини? Листя калини схоже на долоньки. Український народ шанував калину з прадавніх часів.
Вона для наших пращурів уособлювала рідний край, рідну домівку. Калинові грона вишивали на рушниках, сорочках, скатертинах. Коли козак вирушав у дорогу, мати неодмінно напувала його калиновим чаєм та давала із собою хліб з калиною. Раніше в селах не було такої хати, біля якої не росла б пишна калина. В Україні існував гарний звичай. Коли в сім'ї народжувалася дівчинка, обов'язково саджали кущ калини біля хати, щоб новороджена була вродливою. А тепер давайте трошки відпочинемо, запрошую вас на веселу фізкульт-хвилинку.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Наступна наша гра називається «Склади речення про калину». Складаючи речення, ми вивчимо невеличкий віршик. Повторюйте за мною. Ось калина над рікою. Віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонько, і мені. Повторимо ще раз. Ось калина над рікою, віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розквітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонька, і мені. На Україні існує багато прислів'їв про калину. Червона калина – символ України. Красива, мов червона калина. Щоки червоні, як ягідки калинові.
Милуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Молода дівчина гарна, мов калина. Молодці, дітки, гарно попрацювали. А тепер скажіть, про яку ягоду ми розмовляли? Яким варенням ми будемо частувати Степанка, щоб він скоріш одужав? Що нового ви дізналися про калину? Шануйте ж і ви калину, як шанували її наші пращури. Бережіть її, саджайте, плекайте і вживайте калинові плоди, щоб бути здоровими та міцними. До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Бувайте!